Нафтогазові новини України за 18-24 вересня. «Укрнафта» профінансувало придбання 20 нових позашляховиків для армії. Про це повідомляє директор компанії Сергій Корецький на своїй сторінці в мережі Facebook. 20 нових пікапів Mitsubishi L-200 вже відправлені на фронт. Кошти на автівки 20 мільйонів гривень виділила «Укрнафта». З його слів, позашляховики для потреб 43-ї окремої механізованої бригади закупив фонд «Повернись живим». Також співробітники підприємства власними силами роблять для фронту автозаправники, мобільні ремонтні майстерні, лазні на колесах, написав Сергій Корецький. Щодо інших новин тижня. Плюс 1,2 мільярда кубометрів газу на добу на новому родовищі «Укргазвидобування». Нафтогаз виконав кредитні зобов'язання перед інвесторами з єврооблігаціями. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.